Так, друзі, всім привіт! Давайте спочатку декілька слів про наш, власне, збір і розіграш. Вимушений визнати, що наша інформаційна кампанія частково провалилась з тих чи інших причин. Збір іде досить повільно і вяло, на жаль. Ну, висновок тільки один. Треба краще готуватись і сподіватись тільки на себе. Але що я пропоную? Я пропоную трошки продовжити терміни нашого розіграшу до кінця місяця, до тридцять першого серпня. І там вже будь-як буде. тридцять першого серпня я закрию банку. Я думаю, за один день ми зробимо вибірку і якраз другого вересня розіграємо наш штурмовичок. Пробуємо хоча б нашкребти на дві автівки для наших козаків. Сподіваюсь на ваше розуміння. Ну і на підтримку, звісно. А поки ми часу не гаяли, ми з хлопцями з'їздили, передали нашим козакам з дев'яносто третьої бригади черговий пікап Ель двісті. Отримали від хлопців подяки, це дуже приємно, особливо від них. Для мене дев'яносто третя бригада – це особлива бригада. Такий, знаєте, мій особистий душевний біль і неймовірна гордість. Якось окремо вам про це розкажу. Забрали у козаків бус Toyota Hiace, який ми продавали їм також в жовтні двадцять другого року. Така у нас малишка, дуже гарно себе проявила, класно попрацювала, врятувала багато життів, вивезла багатьох трьохсотих, завезла чимало БК. Але, на жаль, вся вона вже згнила. Вже там бензобак вивалюється к чортовій матері. Як завжди, ходова повністю розбита. Але вона умнічка, доїхала сама своїм ходом до Києва. Двері вже не відчиняються, бо випадають. Зараз ми її трошки полікуємо і поїде назад працювати. Але хороша машинка, умнічка. І, на мою суб'єктивну думку, це кращий бус для війни. До речі, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю для вас е, такий свій суб'єктивний рейтинг кращих автомобілів для війни, вже з якогось мінімального свого досвіду. Реально машинка пушка, більше ніж півроку виконував всі бойові задачі, залітав в Бахмут на шаленій швидкості з великим навантаженням, постійний повний привід, дуже надійний чугунний дизельний двигун, два з половиною літра на турбінки. Хтось каже, що вони страждають на перегрів, але я не знаю, за ці більш ніж півроку при таких умовах експлуатації у хлопців не виникало жодних проблем. На відміну від нашого течика, який ми взимку передавали сто п'ятнадцятій бригаді, на того вже нова голова поїхала. Тойотка поїхала на нашу рембазу, як кажуть хлопці з дев'яносто третьої бригади, її трошки було треба підлампічити. Ну, ми її, звісно, повністю обслужили, пересипали всю ходовку і головне, що її треба було поварити. Бо японський автопром славиться своєю дуже слабенькою кузовщиною, і хлопцям вже трошки вентилювало ноги, випадав бак, погано закривались двері.
Я трошки навів в машинки марафет, бо за ці півроку її жодного <laughs> разу не мили, і на ній був такий слой бахмутського бруду. І ми відправили її назад працювати. Поки я чекав на наш бус, я прогулявся на смітничку біля нашої рембази і знайшов там монстра. Тачка там стоїть вже біля року, чомусь її закинули і волонтери, і військові. Щось з ним постійно не так, але я думаю, що я знаю, що з ним не так. Йому хтось наврочив і підклав порчу. Вони її намагалися підняти, замінили її там повністю паливно, шукали проблему, а проблема виявилась в двигуні. І двигун, на жаль, помер. Я задав питання, типу, давайте ми її викупимо і спробуємо її підняти. І хлопці погодились, запропонували забрати її за півтори тисячі доларів, за умови, якщо ми ще закриємо борг перед станцією, то що вони там попередні роботи робили. І того, я думаю, вона нам десь стане дві з половиною, але попередньо зараз хлопці нам знайдуть двигун, зроблять нам повністю ціну під ключ. І якщо нам вистачить бюджету і нас влаштує ціна, то ми, я думаю, її піднімемо і також відправимо працювати, бо дуже шкода цю тачку, вона реально крута, підготовлена, на крутих колесах, з лебідкою, з додатковим світлом, ліфтована, зі шноркелем. Дуже шкода, що вона стоїть просто там і гниє. Також наші друзі з одної ай ті-компанії, які побажали залишитися анонімним, передали хлопцям два величезних шістдесятип'ятидюймових монітора і чотири зарядки, дві екофлоуки і дві джейкері. Ми цей скарб поділили порівну і відправили в дві різних бригади в аеророзвідку, і хлопці тепер зможуть стрімити безперервно з дронів на великий монітор і ефективніше виявляти приховані позиції та техніку ворога. Також у наших козаків були потреби в м'яких ношах. Познайомились з волонтерами, які відшивають їх на власному виробництві за досить помірну ціну, якщо не помиляюсь, щось там тисяча сто гривень за ноші.
Вони нам дали декілька тестових штучок. Ми відправили їх пацанам, щоб вони потестували їх, сказали, що все ок. І якщо все ок, я вам пізніше розкажу про них більше. Власне, це, напевно, всі новини. Я сподіваюся на ваше розуміння щодо розіграшу. Дякую вам за підтримку, за теплі слова в коментарях. Я думаю, що у нас все вийде. Будьте чемними, любіть Україну, підтримуйте Збройні Сили. Побачимось.